Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду двохкімнатна квартира по вулиці Відрадний, вісімнадцять, п'ятий поверх п'ятиповерхового будинку. Ось так виглядає у нас кухня, газова плита, є витяжка, мікрохвильова піч, холодильник, вікна склопакети, є пральна машина. Ось такий має вигляд з вікна. Вікна однієї кімнати і кухні у двір. Тут у нас виходить прихожа, металеві двері, новий лічильник день-ніч, є автомати, домофон. І ось так у нас виглядає ванний туалет. Є у нас бойлер, достатньо великий, десь на п'ятдесят літрів плюс-мінус. Ось так у нас виглядає одна кімната. Диван розкладається. Є кондиціонер, засклений балкон. Давайте так покажу. І от туди далі у нас друга кімната. Тут, до речі, кладова є, є інтернет, Wi-Fi. Тут диванчик також розкладається. Тут вся кімната на вулицю. Знизу в будинку виходить супермаркет А Т Б. Зверху є телевізор, шафа. Розглядаємо всі варіанти орендарів. А максимум для трьох людей. А якщо з домашніми тваринами, то сума квартири трошки буде переглядатися з додатковою заставою. Чудова транспортна розв'язка, всі куточки міста можна спокійно доїхати. Найближча станція метро Берестейська. Всім гарного дня, гарної оренди і до побачення.